Пронто, мої кохані, з вами Ханочка, ваш найкращий зірковий таролог, феєчки мої. Я знаю, що ви звикли, ті, хто зі мною давно, до мого нормального зовнішнього вигляду, вибачайте, да, тут е, зараз я така вся, <laughs> е, скажімо, раніше, ви знаєте, я і кожен день дуже красиву одежу одягала, яку, якої у мене дуже багато, можете подивитись відео. Якось зараз в цьому році якась така зима в Іспанії, що, ви знаєте, ну не знаю, от хочеться бути у цій, до речі, це Донна, Донна Каран, класна дуже така трійка пижама, вона дуже тепла, і я настільки її полюбила, тому я прям в ній не хочу знімати. Але впевнена, що всі ті феєчки, які собі дозволяють багато, вони мене приймуть. Тому що колись раніше я б теж таку, як я, на відео не сприйняла, подумала, боже, хоча б якось там макіяж нанесла. Але так. І так, який чоловік увірветься в ваше життя? Давайте ми групу Telegram. Дякую за донати. До речі, це дуже крутий енергообмін між нами. В групі Telegram багато відгуків про дію амулетів. Крім того, я з кожною феєчкою раз на місяць спілкуюся. І настільки багато результатів. От зараз навіть розказати вам вже не вистачає енергії, тому що я про це розказую в групі, тому вас закликаю, добавляйтесь в групу. Я там розказую про дію амулетів, а крім того, що головне, там ваші реальні відгуки. І так, хто увірветься в ваше життя, думайте про себе. Що сказати, тут у вас, дивіться, є якийсь чоловік, ви якось могли з ним зіткнутися, ну, якась випивка була, якісь, посі... по... якісь посіденьки були, трійка чаш. Так. І, або, дивіться, дівчата, ви у нього є третім фактором, і ви якось так, ви в ньому відчули хитрість, обман і маніпуляції від цього чоловіка. Може бути таке, що тільки він вам, до речі, якось з вами і стикається, коли щось стосується випивок, да, там, не знаю, чи пише вам, чи ви якісь одній компанії перетинаєтесь, таке може бути. Або ви реально узнали, що у цього чоловіка є третій фактор, а може ви знали, там може і випивка бути, все що завгодно. І тут ви йдете із відносин з цим чоловіком, хоча він вам подобається. І Після цього дев'ятка чаш. Ваше життя, якщо ця ситуація ще не була, то вона станеться, якщо у вас є такий чоловік. І після цього у когось це відбулося, у когось відбудеться. І після цього, або ж аркан сила, ви, саме це і стало актом вашої любові до себе. І стане ваш уход із тих відносин, де ось хитрість, обман і маніпуляції. І тут я бачу, навіть міг у когось з вас бути переїзд, продиктований теж вашою головою. У кого це не було, але буде. Тут хтось з вас може почати ходити до психолога по цій ситуації, психотерапевта, до таролога звертатись. Або безпосередньо тут стосується якось любові до себе. Можливо, ви кудись таки поїдете, куди дуже давно хотіли. Аркан Сила говорить про вашу силу, до речі. Тут кажуть шість чаш, це якась душа чоловіка, душа чоловік, якого ви або знаєте, або душу якого ви знаєте з минулих життів. Так який чоловік увірветься в ваше життя? Якщо минулого не хочете, не бійтеся. Пишіть в розкладі. Минулого відміняю, нового приймаю. Все. Тут, до речі, щодо третього фактору. Ви могли боротися з цим чоловіком. Це була, могла бути, я вже казала, у когось якась шкідлива звичка, у когось інша жінка і таке далі. Тут ви боролися з ним. Тут ви і вкладалися в ці відносини. Так, ну це з минулого. Вкладалися і чекали на результат. Ви до нього проявлялися, як королева чаш, з почуттями, з відкритим серцем, з чистими емоціями. І саме коли оці ваші відносини, тобто сказали, все, більше не хочу, хоча по-вашому, як ви думали, ви думали, що ці відносини, вони на паузі будуть. Але це саме цей час був для вас, це був і проявом вашої любові до себе, коли ви від нього пішли. Але в цей час ви почали робити те, що вас наповнює. І, до речі, тут рішення про переїзд якийсь також до вас прийшло в цей період. Життя така цікава річ, дівчата. Як мені хочеться вам передати всі мої знання, добавляйтесь в групу Telegram. І коли я даю вам поради, і вам боляче всередині, тригерить вас щось, не робіть висновків, вдумайтесь те, що я кажу, тому що я кажу те, що я сама прожила, пережила, і як я нащупала оцей островочок гармонії з самим собою. Ну, що ще тут, дівчата? Він зараз по відлюднику, сидить один. Взагалі він маніпулятор. Те, що ви пішли, звісно, йому не сподобалось, він зараз в великому розпачі. Він відчуває зв'язок з вами.
І, і причому це все відбувається вже довгий час. І коли цей чоловік проявиться? П'ять пентаклів, він не проявляється. Причому кажуть, що він вже дуже давно не проявляється. Дуже давній період. Але планує, плани є. Та коли він проявиться? А, дівчата, ну це дуже такий чоловік, який не хоче проявлятися просто так. Він проявиться тоді, коли він буде, подивіться, на коні. Він хоче до вас примчати на якійсь новій машині, можливо, білій, і примчати до вас весь в лаврових вінках. Тобто це асоціація як переможець. Тобто він повинен вас вразити в саме серце, мовно говорячи, ну маніпулятор, маг. Це людина, яка знає вас дуже добре. Напишіть, чи відгукується це у вас. І просто так ця людина до вас не проявиться. Ну, тобто, здравствуй, Маша, я Дубровський. Ні. Він прийде дуже красиво, так прийде, щоб розуміти, що ви тільки скажете, я скажу тобі так, не ні, а так. І як скоро він в такому стані буде? Достатньо скоро. Тут не пентаклі, слава Богу, тут жезли. Тут, знаєте, тут говориться, якось це імпульсивне буде. Цифра два. Цифра два це... Це два. два, дванадцять, двадцять два, це тут, тут теж працює. Але він ще буде думати, так. І аркан помірний. Дівчата, йому, щоб прийняти це рішення, йому треба буде теж дати собі час. Він його не швидко прийме. Або вже приймає не швидко. Бо кажуть, що по великому він ще й досі стоїть на вибору шляху, чи йти до вас. Тобто, розумієте, да? Начебто він і тяжіння до вас, і він, ну, розуміє, тобто, що проявиться до вас, коли буде на коні. Але, щоб конкретно сказати, так, я вже буду проявлятися, такого ні. Він досі стоїть на розпутті. До речі, запам'ятайте, більше всього енергії забирає, це коли ви в якомусь питанні не приймаєте певного рішення. Це так, я для вас, тому у нього тут багато енергії сливається. А чому він ніяк не може прийняти остаточне рішення щодо вас? Чому? А, бо він знає, що кохання є, але він розуміє, що у вас є той же третій вас, відносно, третій фактор, від якого йому треба буде відмовитись. І він не готовий. Так, хоча почуття є про нього ще. Йому, він ще розуміє, що йому треба буде на себе дуже багато всього звалити. Розумієте? Якщо піти з вами в відносини. Так.
Переживає дуже сильно по десятці мечів. Але цю, цю печаль гасить в роботі. Зараз десь працює, працює, заробляє гроші. І король жезлів. Він таки прийде до вас, знаєте, на такої енергії жезловій. На енергії, хоч начебто, да, треба отримати перемогу, але тут буде от як імпульс, пан або пропав. Звісно, вже там в стадії перемоги буде переможця, але все рівно буде по імпульсу. Тут так то він рішення не прийме, по імпульсу буде. А далі пуста карта, кажуть, вам більше не треба знати. Напишіть мені в коментарях, чи знаєте ви цього чоловіка. Тому що я хочу для вас нового, дівчата. А старий, якщо й об'явиться, ну об'явиться. Я вас єдине прошу, не чекайте. А ще краще закажіть амулет на відпускання минулого чоловіка. Зараз знижки на амулети. І ви перестанете йому віддавати всю свою енергію, і ця енергія піде на здійснення ваших бажань. Ну і тоді він справді відчує, як це йому без вас. Бо поки ви про нього думаєте, вся енергія, ну не вся, яку думаєте, зливається на нього. Дайте пораду феєчці. Десятка чаш. Вона вам, знаєте, яка порада? І помірність, Боже. Вам кажуть, що, по-перше, не поспішайте. Помірно з ним будьте. І ви повинні в будь-якому разі транслювати, щоб він вас любив так, як ви це бачите. Розумієте? Десятка чаш – це коли вас емоційно задовольняють повністю. Тому вам кажуть, що це може прийти до вас від нього, але потребується час на це. Але і не поспішайте прям заходити в це. Тут він прийде з, з конкретними планами, такими, знаєте, практичними. А давайте так, а що отримає феєчка в емоційному плані, якщо піде в стосунки з цим чоловіком? Ну, те, що ви ушли від нього, ми вже знаємо. Що отримає? Трійка жезлів. Ну, відносини у вас будуть енергетично наповненими, такими, знаєте, по страсті. Що ще феєчка отримає, якщо піде з ним відносини? Розбите серце отримає.
Тут у вас якась робота є, якось вона у вас активується, коли він з'явиться. Робота, де ви будете гроші заробляти, або з'явиться і професійно. Що ще ви отримаєте? Ну тут, тут дівчата, тут вам кажуть, що вам треба буде чекати на результат. Відносини прийдеться вкладатися часом. От сто відсотків. Чи готова феєчка до цього? Ну, ви готові почати новий етап. Угу. Хоча вам кажуть, у вас тільки ілюзій, фантазій. Тут пауза. Але аркан доля йде. Аркан доля йде, яка говорить про те, що доленосні події будуть. Королева чаш, тут ви вагітна можете бути. Ви будете як вода розтікатися в своїх емоціях. В чому ще доленосність? Шість чаш. Чоловік із минулого, або чоловік, душу якого ви вже знаєте. Так, він тут зациклений на вас. Він бачить вас, королеву пентаклів, свою майбутню дружину. Він тут за вами спостерігає, до речі, майте на увазі. Так, хитрість, обмани, маніпуляції, все вже. Ушли в минуле, що мені подобається, перегорнута карта. У вас обмеження щодо спілкування і бачення. Є третій фактор, але кажуть, що цей чоловік дуже сильний. Він зможе впоратися з третім фактором. Це якісь, тут більше навіть показують, ну так, це щось те, що йому треба в собі налагодити. Або стосовно якихось е, пристрастей, або алкоголь, або там ігроманія, або інші жінки. Це все пристрасті, які можна вгамувати. І він це зробить. Так, через десятку мечів, через великі страждання, але четвірка жезлів. Він бачить вас своєю родиною, своєю дружиною. Хоче вас утримати, бо ви дуже цінна. Його до вас дуже тягне, майте на увазі. Причому, знаєте, якось так циклічно, то відпускає, то тягне, тому що у вас двійка чаш. Ну, це він кохає вас, а ви кохаєте його. Так, і плани він будує. І по його планам він каже, я знаю, як зробити так, щоб ти була щаслива. Карти знову кажуть, у вас зараз пауза. Це він? Да, він розуміє, що треба прийти до вас імператором. І він вміє це. Але він не може все ж таки з того третього фактору прийняти рішення. Він розуміє, що з вами тільки по стабільності і надійності треба. Тому так, мої феєчки, сьогодні, на сьогодні все. Пишіть теми, які ви хочете, щоб я розглянула в моїй групі Telegram. І бережіть себе.